Обділяє, кого обділяє, своє християни, своє християни. Співали ми ворітечка, які мають дуже такі символічні значення. Ця гаївка водиться, так, дуже символічна гаївка, і вона символізує прохід весни через оці ворота. Водили цю гаївку і хлопці, і дівчата, бралися за руки, так, і через ці ворота усі проходили. Ось так. Так, ну нас просто сьогодні менше, тому ми так тільки заспівали, але ось нехай це теж символізує відкриття такої гарної виставки, так, краси, чарівної писанки.
Ми робимо з вами одну єдину справу. Ми бережемо народне мистецтво. Ми писанку, ми народний спів.
Це народний художній колектив «Писанка» Центру позашкільної освіти Дунаєвецької міської ради. В нього входить дуже багато дітей до його складу, і керівниця цього гуртка пані Валентина Войткова.
Я вам розповім трошки про наш народний колектив. Це вихованці, які постійно працюють, постійно малюють. Ми не тільки малюємо, ми збираємося з рюкзачками, одягаємо вишиванки і мандруємо по нашому краю Дунаєвеччини. Ми ходимо в різні села, знаходимо музеї, вивчаємо традиції, звичаї, спілкуємося з народними майстрами. Вивчаючи свій край, ми насолоджуємося тим, що ми живемо в Україні. Це прекрасний, чудовий край. І не хочеться нікуди йти, тому що ми настільки багаті, не тільки матеріально, ми ще й духовно, культурно, настільки багатий народ, що такого народу, напевно, немає. Нас не подолати, тому що ми будемо писати писанки, доки будемо писати писанку, ворог не посміє нас перемогти. Ми переможемо. Україна понад все. На нашій виставці сьогодні представлені і подільські, і писанки різних областей нашої країни, і, звичайно, різні техніки, і традиційні, і сучасні, з якими ви можете сьогодні познайомитися. Тут представлені мої дівчатка, які сьогодні вас запросять до процесу таїнства написання писанки.
То берете олівчики, берете чисте яйце і малюєте свій візерунок. Ось наш чудо-інструмент. І у вас у кожного є парафін. Дивіться, в лієчку кладете грудочку парафіну. Бачите, поклали? Не більше, не менше, тільки стільки, скільки влазиться в саму лієчку. Прикладаєте пальчик. І це для того, що ви краще тримаєте і яйце, і писачок. Ручка ваша гарно рухається, лінії не робляться такі хвилькою, рука не трясеться. А то перший раз щось і руки трясуться, а так пальчик приклали, і писачок вас гарно пише. Лінії рівненькі, і пишемо завжди від себе. Все, що намальовано олівчиком, ми все малюємо.
Сюди, щоб повчитися, набратися якихось нових знань по писанкарству. Вибрала ось таку писанку, геометричну писанку, розписала її. Зараз буду, пофарбувала в жовте, буду зараз далі продовжувати роботу. Я по стародавньому. Наша мама Галина Григорівна, вона весь час нас кожного року перед Паскою вчила, як це робити, тому я продовжую сімейну традицію.
Птахи, квіти,
Майстер, перевірити, так, уважно.
дерево роду. Бачите, в одній квітці корінь, листя і квітка.
Пальчиком перевіряєте, якщо під пальчиком відчувається горбик, значить вашого візерунка ви замальовуєте як розкрашку.
Дуже яскраві гарні кольори. Якими фарбами саме користуєтесь?
Тобто замальовуєте.